Денис Нагорний, майор Національної гвардії, начальник штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж» з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні телеглядачі.
Отже, хотіли у вас розпитати про ситуацію на Бахмутському напрямку. Що можете повідомити? Адже останнім часом, останні кілька днів чуємо і від військових, і від прес-секретарів різних бригад про те, що пожвавлюється ситуація саме на цьому відтинку фронту і що ворог продовжує наступати із новими силами.
Так, безперечно, армія Міністерства російського нападу продовжує проводити активні штурмові дії по нашим силам оборони, по хлопцям, які знаходяться в активній обороні. Зокрема, це відчувається на Кліщіївці, на Хромовому, на Берхівському водосховищі, на Спірному. В загальному Збройні сили Російської Федерації мають дещо там незначні успіхи, але вони не впливають на загальний хід бою і на загальну тактичну обстановку. Орки, згідно розвідінформації, через сильні обстріли, через понесені втрати, понесені великі втрати, погане логістичне забезпечення перебувають у дуже пригніченому морально-психологічному стані. Підрозділи мобілізованих, підрозділи «Шторм З», «Шторм В» намагаються штурмувати наші позиції, але за підтримки танків та БМП, але в 100% випадках отримують 95% втрат і при цьому відступають, кидаючи там поранених, вбитих на призволяще. Тут є такі ділянки фронту, де буквально посадки та поля завалені тілами противника, завалені тілами росіян. Незважаючи на втрати, йде активне поповнення мобілізованими, йде активне поповнення загонів «Шторм З» за рахунок в'язнів, яких в Російській Федерації таки доволі багато. І їх доставляють вже війська безпосередньо на лінію бойового зіткнення з базовою підготовкою для штурмових дій. В деяких випадках таку підготовку проводять на полігонах, де місцевість приблизно підходить під ту місцевість, на якій безпосередньо буде проходити штурм. <clears throat> А в 60% випадках під таку місцевість їх взагалі не готують до штурму. Тобто їм видають автомати і пускають як гарматне м'ясо. Це факт. Тому що були такі випадки на даний момент, от на сьогодні, що йшло 20-30 чоловік піхотинців буквально на ВОП. Наші хлопці вийшли, не зрозуміло, це просто люди йдуть, що це взагалі відбувається. Просто з саперними лопатками, з автоматами, в літній формі одягу.
І просто їх гнали кулеметом на наш вогонь. З якої мети, звичайно, трошки зрозуміло, тому що це штурмові дії, але в такому вигляді це, звичайно, було прямо вперше. Тут на Донбасі імперія зла прям таки жорстоко знищує власний народ, нехтуючи, пускаючи їх по мінним полям, застосовуючи ті ж самі загородзагони кулеметами в стилі команд НКВС. От, росіяни активно також залучають артилерію та міномети, особливо по населеним пунктам, тому що зараз погодні умови погіршилися, логістичне забезпечення стало для переднього краю здійснювати набагато важче, тому що дороги самі розмило. І доставити з пункту А в пункт Б на даний момент боєприпаси та амуніцію важче. Тому вони зосереджують на даний момент основний вогонь артилерії по населених пунктах, щоб хоч якось порушити наше логістичне забезпечення переднього краю. Особливо це відчувається на нашому напрямку, напрямку 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж», коли більшість вогню раніше припадала там по полях, по посадках, зараз вони ціленаправленно гатять по містах, стираючи їх, перетворюючи на те, на що
Зрозуміло.
Пане Денисе.
перетворились на даний момент Рубіжне, на даний Попасна та Бахмут.
Пане Денисе, тут наразі до вашої розповіді додати нема що, тому що ви на чимало тем вже самі відповіли, але єдине, що ми мусимо, ну, можемо вам сказати, це тримайтеся, ми за вас вболіваємо і хотілося б і надалі отримати оперативну інформацію з перших вуст.
Просто
Дякуємо вам за долучення до ефіру. Денис Нагорний, майор Національної гвардії, начальник штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж».